Так, BMW E39, коротше, у нас така проблемка. От є дренаж. Дренаж люка, лючка бензобака. І вся вода, яка попадає туди в дренаж, стікає в нас просто от сюди. От. Тут минулого року я робив ремонт цієї ніші. Як бачимо, тут знову позаливало водою. І от така то в нас штуковина. Коротше, зараз прийнято рішення задуть туди вовнутрь мовілі, все попродувати. Ну, висушити перед цим. Зараз я фенчиком пройдуся, скільки там достану, компресором повидуваю все звідти. І задути мовілі і загерметизувати його. Я тільки що брав проволоку сварочну. Коротше, впихав, а вона тут влазить. Тобто знизу там ніякого кріплення немає. Там під цим теж нічого немає, щоб воно стікало десь за колесо. Коротше, хто може вже стикався, бачив, боровся, дивився в інтернеті за цей дренажик, то всі з ним махаються, що вода постійно попадає, його або заварюють, або заклеюють. Ну, заклеїти, як на мене, то самий оптимальний варіант без сварки. І отак, отака в нас красоточка. Зацініть салончик. А? Пісня. Машина, яка має душу.